Ми сьогодні зібрали вас в це свято. Такий прекрасний день. Ви дивіться, яке тільки у вас яка прекрасна природа. Ви, якось, ви знаєте, ну, захотілося нам саме тут провести Івана Купала, тому що наш ансамбль вже багато років працює з етнографічним матеріалом. І от буквально з цього року ми почали такі цикли, що от Різдво, потім Гаївки Великодні. І от ми шукали місце, де б нам провести Івана Купала. І от ми обрали ваше село. Яке у вас прекрасне село, які у вас прекрасні краєвиди. Саме для, дійсно, напевно, тут були дуже гарні свята в свій час. І тут, напевно, є ще ті свідки, старі люди, старі жіночки, може, дідусі, які раніше були хлопцями і так само водили хороводи, як зараз дівчатка. Але ми до вас приїхали не просто так, щоб перед вами просто заспівати, а так, щоб з вами, щоб ви відчули дію, так само, як ми от з вами, так само, щоб ви відчули це свято, співаючи з нами, граючи, танцюючи. І от сьогодні свято у нас буде інтерактивне, тобто свято для глядача і робота з глядачем. І тому от зараз наступний хоровод ми просимо молодь, просимо дітей, просимо всіх бажаючих разом з дівчатами стати і його провести. От буквально я кожен хоровод буду отак от буду вам роз'ясняти. Да? От зараз, будь ласка, молодь, діти, давайте разом з дівчатами поводіть хороводи. Тому що в цей вечір такий, ну, ви знаєте, це дійсно дуже казковий вечір. Вечір, який молодь в цей час дійсно виходила на водоймища і водили хороводи, співали, танцювали, стрибали через вогнища і славили природу. І от ми сьогодні хочемо разом з вами це зробити. От, будь ласка, будьте активними і разом з дівчатами водимо хоровод. Починаємо.
То що, приїжджі?
Да.
А звідки?
З Хмельницького.
Не Ладовиці?
Не знаю.
А почему не плывут?
Счастье бывает разное, кто-то блистает Алмазами, кто-то дом строит с беседками, кого-то не